Христос посеред нас. На першому національному «Православний вісник». Дивіться нас сьогодні та щосуботи, і ми спільно дізнаємося, чим жила Православна церква в Україні минулого тижня. Що таке святість? Як вважає Гайдегер, людина – це безсилий Бог. Однак це визначення не є цілком коректним. Людина – це не колишній, а радше майбутній Бог. Звісно, серед людей вистачає і грішників, але після того, як на землю прийшов Господь, долю людства визначає вже не тягар гріха, а вогонь Святого Духу. «Я прийшов, каже Спаситель, вогонь звести на землю, і як хотів би, щоб він уже запалав». Наш перший репортаж присвячено святкуванню пам'яті усіх святих, людей, в яких запалав небесний, божественний вогонь благодаті. Хоча ми всі складаємо єдину церкву, яка є святою, соборною і апостольською, поодинці ми далеко не святі, адже постійно грішимо, навіть попри те, що сповідаємось і причащаємось. Ми залишаємося образом Божим, але до подоби Божої нам дуже далеко. На шляху віри церква пропонує нам дороговкази, приклади святих. Ці люди такі самі, як ми, жили так само в певних історичних умовах, але зуміли перемогти гріх. Це праведники Старого Заповіту, що чекали на Спасителя, та проповідники його благої звістки, святі апостоли. Це святі рівноапостольні або благовірні правителі та смиренні ченці, що заради молитви тікали від світу до пустель і диких лісів. Це святителі Христові, що своїми трудами та прикладом навертали до віри тисячі людей, та смиренні священники, для яких єдина врятована людська душа ставала найбільшим скарбом на землі. Врешті святі – це мученики за ім'я Христове. Для них живий Бог, його відчуття та молитви до нього були реальнішими та ціннішими за будь-що, навіть за саме земне життя.
Господь наш Ісус Христос закликає нас: будьте святі, як святий є Отець ваш Небесний. Прагнення до святості – це природній стан душі християнина. Якщо ми схочемо повністю скопіювати життя святого, в нас нічого не вийде, навпаки, може навіть статися певна потвора. Тому ми повинні розуміти, що цей зразок – це є підказка. Усім святим була притаманна любов до Бога і до ближніх. І ось ми повинні думати, просити в Бога допомоги, яким чином ми зможемо дійсно самі любити Бога і любити ближнього.
Благодатні дари прозорливості або чудотворіння, якими наділяв Господь святих, це не нагорода, а лише нові можливості для того, аби продовжувати служити людям во славу Божу, служити не тільки у земному житті, але й у житті вічному.
Існує дивний психологічний закон. Наше око миттєво фіксує недоліки та вади інших, але кожному з нас треба довго придивлятися, щоб нарешті побачити в людині те, що насправді робить її людиною – Божий образ та дихання Святого Духу. Оскільки церква живе в інформаційному світі, то часто наражається на оціночні висловлювання. Ми чекаємо від вас святості, кажуть критики церкви, а натомість бачимо, що ви такі ж самі грішні люди, як і ми. Що ж, церква дійсно складається з таких самих людей, і всі проблеми сучасного суспільства тим або іншим чином позначуються і на церковному житті. Однак, хоча це і непомітно світові, такі самі люди у церкві змінюються. Одного разу, оповідає церковна притча, монаха запитали, що ви там робите в монастирі? Він відповів, падаємо та встаємо. Падаємо і встаємо. Падаємо і встаємо знову. Наша наступна розповідь про головний чоловічий монастир України, де чверть століття тому було відновлено чернече життя. Ми грішні люди, визнають ченці. Однак кожного разу, коли ми усвідомлюємо, що впали, то просимо Бога, аби Він нас знову підніс.
Пересічній віруючій людині, мабуть, що важко збагнути, як можна було перетворити колиску православ'я Києво-Печерську лавру на всеукраїнське музейне містечко. Однак більшовики це зробили у 1926 році одним розчерком пера, а точніше ухвалою постанови Наркому України. А вже за кілька років по тому монахів, перетворених на живі експонати, не просто потіснили, а ліквідували. Відтак, фактично упродовж 60 років лавра як монастир не діяла, і лише напередодні тисячоліття хрещення Русі радянське керівництво змушене було піти на певні поступки церкві і повернути їй бодай частину загарбаного, в тому числі і нижню територію Києво-Печерської лаври. Помісний собор Руської православної церкви сприйняв це рішення як крок до нових позитивних взаємовідносин між церквою і державою, про що й наголосив у своєму виступі на соборі блаженніший митрополит Володимир, предстоятель нашої церкви і священноархімандрит Києво-Печерської лаври, а тоді патріарший екзарх Західної Європи.
Уважаемые члены Освященного Поместного Собора! Весьма знаменательно, что подготовка к празднованию тысячелетия Крещения Руси совпала с глубокими изменениями в советском обществе и государстве. Мы все являемся свидетелями того, какое позитивное влияние они оказывают на положение церкви в нашей стране. Тысячелетие Крещения Руси дает нам возможность заново осмыслить и пережить наше прошлое, осознать его как наше бесценное наследие, которое мы можем не только сохранить, но и приумножить.
Мы должны хранить в памяти все лучшее из нашей священной истории.
Перша літургія у поверненій святині зібрала велику кількість віруючих. Люди линули до лаври звідусіль, радіючи світлу лампади, що знову засяяла на Київських горах та відродженню монастиря. Владика Дам'ян був серед перших насельників нововідродженої обителі.
Конечно, чувств и эмоций, конечно, сейчас их передать уже очень трудно по истечению 25 лет. Но тогда, конечно, радости моей не было предела. Вот, что я попадаю вот сюда, в колыбель русского монашества. И меня приводят сюда 12 июля послушником, вот, и через 4 месяца постригают уже монашество здесь.
Говорити нині про те, що тоді було важко, зайве. Ніхто і ніколи в монастирях легкого життя не шукав.
Все эти трудности все равно было легко переносить, потому что какой-то общий дух, всеобщий дух вот этого подъема, возрождающейся святыни. Очень много приезжало к нам гостей, которые нас поддерживали, гостей духовных. Это были братья Почаевской лавры, Троицы Сергиевой. Очень много помогало духовные школы, семинарии, академия, потому что не хватало рабочих рук, не хватало послушников. Многие студентов затем охвачены вот этим вот духом монашеским, оставались, принимали постриги.
Сьогоднішня Києво-Печерська лавра, місце паломництва прочан з усього християнського світу, не просто розбудовується, бо те, що прийняла церква на свій баланс 25 років тому, фактично було руїною.
Останні 25 років після відновлення чернечого життя на цій землі багато що змінилося. Не змінився архітектурний ансамбль лаври, всесвітньо відомий. Він який був, такий і залишився. Але на частині території було відновлено чернече життя. І постійна щоденна молитва здіймається тепер тут до небес.
Неспростовним фактом є духовне відродження обителі, і справа не лише в кількості монахів, а у продовженні місії чернечого подвижництва, започаткованого преподобними Антонієм та Феодосієм Печерськими.
Я хочу сказати, що змінилося все. Сьогодні практично діють майже всі храми, ми в всіх храмах служимо. Сьогодні ви бачите, яка красива територія. Ми стараємося без посторонніх сил робити цю красу. Знову ж таки, це наш дім.
Високопреосвященний владика Павел уже 20 років виконує послуг намісника Києво-Печерської лаври. Про те, що колись опікуватиметься братією найвідомішої у православному світі святині, навіть і не мріяв, але була на те воля Божа.
В 1994 році нас було всього-навсього 24-25 монахів, сьогодні 180.
Колись у нас було тільки два корпуси, сьогодні вся нижня територія. Сьогодні радіє серце.
Справжні святині не можна знищити доконечно, бо всі вони під Господнім покровом. З Божої волі будемо сподіватися, і Києво-Печерська лавра завжди сяятиме відродженим світлом духовної краси.
А тепер про служіння нашого предстоятеля та головні події з життя Української православної церкви минулого тижня.
Здавалося б, сама природа подбала про те, щоб День Святої Трійці видався в українській столиці соняшним і теплим. У день народження Церкви Христової, а саме так іще іменують свято Трійці, кожен храм, прикрашений зеленими шатами, виглядає особливо святковим. Та й усі, хто приходить з зеленої неділі на урочисте богослужіння, зазвичай тримають у руках квіти та клечення. Це давня традиція. Так святкували П'ятдесятницю у старозавітні часи. На справжній смарагдовий гай перетворилася у День Трійці соборна площа Святої Успенської Києво-Печерської лаври. Святкове богослужіння відбулося просто неба. У співслужінні сонму архієреїв божественну літургію очолював предстоятель церкви блаженніший митрополит Володимир. Богослужіння на Трійцю має свої особливості. Ще у IV столітті святителем Василієм Великим було встановлено одразу ж після літургії відправляти вечірню з читанням колінопреклонних молитов.
Господу помолимся.
До численних віруючих, а їх біля Успенського собору була не одна тисяча, долучилися і керівники держави, президент України Віктор Янукович, прем'єр-міністр Микола Азаров, голова Верховної Ради Володимир Рибак, очільники Києва та столичної області, члени уряду та інші високопосадовці. Наприкінці богослужіння митрополит Володимир звернувся до пастви зі святковим привітанням. Архіпастир побажав, аби Дух Святий не оминав у ці святкові дні жодної християнської душі та сповнював своєю благодаттю кожну родину. У понеділок Святої Трійці, що за церковним календарем іменується Днем Святого Духу, в столичному Свято-Троїцькому храмі на Троєщині урочиста божественна літургія правилась архієрейським чином. Її очолював предстоятель церкви. Блаженнішому владиці Володимиру співслужили вікарні архієреї та київське духовенство. Тут було багато вірян, які зазвичай приходять на це намолене місце з усіх куточків столиці.
Перша Троїцька церква тут існувала ще з XVIII століття, нову збудували натомість у 1997 році. Освячення новозведеного п'ятикупольного храму тоді ж звершив блаженніший митрополит Володимир. Вітаючи парафіян та численних гостей зі святом, архіпастир прикликав на всіх Господнє благословення та побажав, аби Святий Дух укріплював їх у здоров'ї духовному та тілесному.
У День Святої Трійці після святкового богослужіння у Свято-Троїцькому Іонинському монастирі прочани не поспішали розходитися по домівках. Обитель святкувала своє престольне свято.
В этот день мы по традиции угощаем всех пришедших в храм прихожан вкусным обедом. И кроме того, в рамках празднования была устроена акция «Молодость неравнодушна». Эта акция призвана в первую очередь помочь онкобольным детям, а в более широком смысле помочь вообще волонтерскому движению в рамках синодального дела по делам молодежи Украинской Православной Церкви.
Волонтери руху «Молодість небайдужа» вже втретє проводили таку акцію. Тут можна було знайти атракціони на всі смаки. Для стрибунів – батути, для творців – майстер-класи по орігамі та скульптурі, для красунь – плетення косичок і фотографія, для лицарів – бої на шпагах, для кмітливих – ігри від православних скаутів, які привезли з собою спеціальне спорядження і сплели цілі лабіринти з мотузок. Акція вдалася, і головним досягненням є те, що організатори не тільки розважили гостей, а й привернули увагу небайдужих людей до проблем онкохворих.
22 червня вважається днем скорботи, адже саме на нього історично припав початок Великої Вітчизняної війни 1941-45 років. Цього року військовослужбовці, представники командування армії та Міністерства оборони, ветерани, а також військові священники пройшли хресним ходом від центральних святих врат Києво-Печерської лаври до монумента невідомому солдату, що на площі Слави. Там голова синодального військового відділу Української православної церкви архієпископ Білоцерківський Богуславський Августин відправив заупокійну літію за загиблими фронтовиками, а під час свого виступу побажав Господньої допомоги та міцності сил тим, хто повернувся з війни та живе до сьогодні. Далі перед присутніми виступили представники командування армії України та члени Ради у справах душпастерської опіки при Міністерстві оборони. Учасники заходу поклали живі квіти до монумента невідомому солдату та виставили свічки у спеціальний каркас, виконаний у формі напису 1941-1945. Того ж вечора на площі Слави лунали військово-патріотичні композиції у виконанні Центрального військового оркестру Міністерства оборони України.
Сучасний Захід продовжує зрікатися християнських цінностей і відкидати будь-які богословські системи. Секуляризм, який поступово стає псевдорелігією Європи, дедалі агресивніше пропагує мирську ідеологію. Секулярній добі присвятив нову книгу відомий християнський філософ Чарльз Тейлор із Канади. Свою роботу він презентував минулого тижня у Києво-Могилянській академії. Книга вийшла українською у видавництві «Дух і літера». Найважливішим для сучасної людини Тейлор вважає спроможність розуміти свою добу з огляду на християнські традиції минулого і сьогодення, і з цим знанням творити майбутнє. Науковець зізнався, що зворушений зустріччю із православ'ям. Він відвідав божественну літургію в одному із храмів і зрозумів, що православ'я має глибокі корені, які потрібні решті світу.
Чи можливо зобразити невидимого та незбагненного Бога? Відповідь Старого Заповіту тут є цілком категоричною. Це неможливо. А християнське откровення? Як свідчить апостол Іоанн Богослов, Бога ніхто не бачив ніколи, і це нібито цілком у дусі Старого Заповіту. Однак одразу після цих слів апостол Іоанн додає: «Єдинородний син, який у лоні Отця, він явив». Бог став видимим у Боголюдині. Став видимим, оскільки втілилося, вбралося у людську плоть, стало людиною Божественне Слово, друга особа Пресвятої Трійці. У давнину, писав святий Іоанн Дамаскін, невидимий Бог не зображався, але тепер, коли Він в особі Ісуса Христа з'явився у плоті та жив серед людей, ми Його зображаємо.
У Центрі української культури та мистецтва триває виставка сучасних ікон «Вічні символи». Усі роботи, а їх близько 50, створені у майстерні «Небо на землі», що у Миколаєві.
На мій погляд, зараз трошки втрачено оце ставлення до ікони як до святині і як до вікна в горній світ. І хочеться звернути саме увагу на мову символів, за допомогою якої ікона створюється, і вона цими символами до нас говорить.
Сучасне осмислення іконопису, за словами куратора виставки Марії Павелко, вкрай потрібне. Адже образи, створені кількасот років тому, на момент їх написання також були сучасними та новаторськими. Попри пошуки нових художніх прийомів, які додали б виразності, іконописці дотримуються класичної техніки виконання. 8 художників, що працюють у майстерні «Небо на землі», власноруч готують усі фарби. Подрібнений пігмент або ж природний мінерал змішується з яєчною емульсією.
Пишуть на липових або вільхових дошках, вкритих полотном, а потім левкасом, спеціальним ґрунтом з крейди та тваринного клею. На думку організаторів виставки, важливо повернути людям правильне сприйняття ікони, передусім це святиня, а сам іконопис слід розглядати як можливість проповіді, як богослов'я у фарбах.
Відомий православний богослов минулого століття Володимир Лоський порівнював таємничий устрій ангельського світу з музикою. І справді, це мистецтво є світом невидимого, прихованого від очей, умоглядного. Нещодавно в Україні побував всесвітньо відомий естонський композитор Арво Пярт, який входить в трійку найпопулярніших авторів сьогодення та зрілу творчість якого зараховують до набутків сакрального мінімалізму. У тому, що я роблю, немає ніякої програми чи якогось намагання впливати на когось або дати певний меседж, сказав Пярт в одному з інтерв'ю. Проте ця свідома відмова від програмності не заважає композиторові свідчити своїми творами про Бога. Навпаки, мінімалізм Пярта допомагає його музиці бути достеменнішою, глибшою, можна навіть сказати, смиреннішою. Адже відомо, що на особистий та творчий світогляд митця вплинуло спілкування з архімандритом Софронієм Сахаровим, учнем та біографом преподобного Силуана Афонського. Напевно, символом надзвичайної сили став концерт духовної музики Арво Пярта в трапезному храмі Києво-Печерської лаври, як для самого маестро, так і для численних його шанувальників. Адже саме православ'я було тим вирішальним моментом істини, який визначив увесь подальший шлях митця. Перед початком музичного свята відбулася презентація книги «Арво Пярт. Бесіди, дослідження, розмірковування», яку представив директор науково-видавничого об'єднання «Дух і літера» Костянтин Сігов. Трапезний храм був переповнений і не лише віруючими духовенством та звичайними слухачами. Привітати митця прийшли його українські колеги Віктор Степурко, Михайло Шух, Валентин Сільвестров. До речі, саме його твори у виконанні хору «Київ» під орудою Миколи Гобдича пролунали на початку концерту як присвята другові. Відомо, що композитори товаришують вже багато років поспіль. А далі хоровий ансамбль з Естонії «Вокс Клемантіс» занурив слухача у дивовижний світ музики Пярта. І якщо його інструментальна музика відкрила в світі новий стиль, так званий сакральний мінімалізм, хорові твори Пярта відкрили присутнім душу щирої православної людини, яка живе молитвою, покаянням, Євангелієм. І це зрозуміло, адже духовний світ Арво Пярта формувався під впливом архімандрита Софронія Сахарова, преподобного Силуана Афонського, святителя Миколая Сербського.
А в Києві Арво Пярт отримав змогу молитовно вшанувати свого небесного покровителя, адже святе хрещення він прийняв з ім'ям Арефа на честь преподобного Арефи Києво-Печерського, мощі якого спочивають в ближніх печерах Святої Лаври. Кульмінацією перебування композитора в Україні стала літургія, після якої відомий духівник архімандрит Амвросій Макар вручив митцю високу нагороду від імені предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира – орден преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Музика Пярта дихає вічністю, в якій головне місце посідає Бог. Відповідаючи на запитання, яка складова взагалі здатна зробити музику вічною, Арво Пярт, не вагаючись, промовив: «Звичайно ж, це любов».
Спасибо вам всем, которые пришли сюда. Спасибо. Моя любовь с вами.
Останню оповідь на сьогодні присвячено Анні Ярославні, дочці Ярослава Мудрого, шостій королеві Франції, яка увійшла до світової історії як Анн де Кієв або Анна Київська.
Незабаром у національній святині Софії Київській зацвіте троянда, квітку якої в Україні ще ніхто не бачив. На честь доньки Ярослава Мудрого Анни, яка стала королевою Франції, французи вивели новий сорт і нарекли його Анна з Києва.
Для того, щоб створити сорт, тим більше троянди, це як мінімум 15 років життя потрібно.
Історичну квітку подарувала Україні кібернетик із трояндою в серці Марина Тісова. Вона молила Бога, щоб у монастирському саду з'явилася нова троянда, яку вивели на честь Анни, доньки Ярослава Мудрого. І сталося диво, французькі селекціонери почули її молитви. Трояндове захоплення у Марини Тісової з дитинства.
У моей бабушки росло всего только две розы. Одна из них называлась «Глория Дэй». Это уже была <laughs> роза Мияна. Она по сегодняшний день является, ну, красивее, она названа красивейшей розой прошлого столетия. Она чудом была сохранена, потому что Миян вывел ее в 1939 году, разослал саженцы, но 41-й Франция уже оккупирована, он даже не знал ответов, не все пришли. И только после войны в 45 году на первом заседании ООН уже эта роза была представлена как роза мира. Ее сохранили в Турции, ее сохранили в Америке.
З тієї квітки в бабусиному саду все й почалося.
Нині Марина закладає монастирські сади, вчилася цьому у Швейцарії та Франції, опікується аптечним городом з лікарськими рослинами і мріє разом з фахівцями Національного ботанічного саду та однодумцями створити біблійний сад, де росли б всі рослини, згадані у Святому Письмі.
Когда рассматриваешь орнамент, находишь лилию, находишь розу, находишь незабудку, фиалку. И сразу ассоциация с запахом. А ассоциация с запахом, вот, например, Деве Марии было присуще, значит, когда она усопла и вскрыли ее гробницу, запахло фиалками.
Садоводи очікують, що троянда Анна з Києва вперше в Україні зацвіте якраз до ювілею хрещення Русі.
На сьогодні наш час вичерпано, але наступної суботи ми обов'язково зустрінемося знову. Дивіться нас на Першому національному та на офіційному сайті Української православної церкви. І ви завжди матимете інформацію про церковне життя з перших рук. Христос посеред нас. І є, і буде.